Потрібно зробити все ж таки очищення влади від тих чиновників, які там засиділися. І тому однією з своїх функцій, може вона не така буде популярна, така буде критикована, все ж таки я буду вичищати місцеву владу від чиновників, які там зрослися з тими стільцями. Це і Маніліч, це і Галиць, який був головою фракції партії регіонів, заступником Папієва, який втік після революції до Києва. І тепер він в грудні місяці призначений на посаду голови фонду соціального страхування по Київській області. Була річниця звільнення Чернівецької обласної ради від іга партії регіонів, то вони вже зараз знов, деякі з них заявляють, це Олег Унгурян, хочу нагадати йому, що він вже забув, як він у січні місяці виступав на антимайдані в Києві від імені Буковини. Хто йому давав це право, я до сих пір не розумію.
чотирнадцятого грудня.
Я було, був антимайдан на Європейській площі, він, він був представником Буковини, він забув це.
чотирнадцятого грудня одинадцята година нічний момент.
То він заявив на одній з сесії, що люстрація в Чернівецькій області вже пройшла. Шановні панове депутати, бувші регіонали, тушки, які зараз стали позафракційні і дуже чесними, які е, вони лише відстоюють інтереси громади, можна вам сказати, люстрація в Чернівецькій області ще не починалась. Сидить в президії корупціонер – це ганьба. Це більшість в сесійній залі підтримує корупціонера Папієва, о, Папієва, Маніліч, і тепер вони діють заодно. Тобто в них є спільний інтерес. Думаю, що така обласна рада не потрібна нашій громаді, яка не вирішує жодні питання нагальні, а захищає лише корупціонерів і вирішує свої шкурняки. Але це питання до громади. Як ми будемо діяти? Тому що є вирок суду, вирок суду треба виконувати. Якщо рада не виконує вирок суду, то можна ставити питання щодо розпуску такої ради. Впевнений, можна такі висновки зробити. Е, керує цим процесом Маніліч, який робить все, щоб його не звільнили, тому що імперія е, корупціонерів і імперія кругової поруки в Держкомземі, в О Б Т І міському, обласному, вона як карточний домик, вона розпадеться.
Лише треба головного витягти, і вона розпадеться. Тому що були люди в сесійній залі, які казали, скільки вони грошей наплатилися йому, коли він ще був в Держкомземі, і зараз він їм повертає ті гроші, там тисячу п'ятдесят гривень. Знаєте, як він їх заставив написати? Як е, благодійну допомогу з фонду депутату. Це можна додуматись? Все в документах, через фонд «Турбота». Вони заплатили в Держкомзем, коли він ще працював, шість років ходять, не знають, як добитися суду, прокуратури, а тепер він повертає ті тисячу гривень через благодійну допомогу з фонду депутата. Ну, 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 хлопці, ну це ж, ну, це ж стидоба повна. А повний перелік цієї групи я вам покажу. Це поіменне голосування сьогодні за включення в порядок денний е, питання щодо е, зняття Маніліч. Хто був у залі і не проголосував. Ой, не голосував Віщук Сільва Іллінічна, не голосував Кірєєв, утримався Козьма, не голосував Шелепницький, не голосував сам Маніліч, який написав заяву і по закону вона повинна розглядатися сьогодні. Він не голосував сам за себе. Та коли він щирий, то на вітушки щирості не потрібно. Тоді, коли писав заяву за станом здоров'я, певно, це залишки сумління чи залишки совісті, як той червак його гризе, певно, йому стало погано, не знаю. Але він за це не голосує. Пілігач не голосував. Тобто дуже багато людей, які не проголосували.